One, two, three.
Для активних користувачів інтернету починається нова ера комунікації. Оператор life першим запустив в Україні технологію три G плюс, яка є верхівкою еволюції зв'язку третього покоління. З середини травня швидкісний інтернет почав працювати у Львові. Запуск три G плюс у Києві ознаменувався грандіозним інноваційним заходом.
Зараз якісне покриття Life три G плюс працює у Львові та у Києві. В інших тридцяти містах мережа працює у тестовому режимі і невдовзі ці міста приєднаються до комерційної експлуатації.
Завдяки цим технологіям абоненти матимуть надзвичайно високу швидкість у користуванні мобільним інтернетом.
First of all, I would like to tell three G plus is the real name of speed. So we should tell that we will give to our subscribers uh, the data in the fastest way, uh, and which will stimulate new opportunities, new businesses, you know, for the whole country.
Плюс до всього це пожвавлення економіки, нові можливості для абонентів у спілкуванні один з одним. Під час заходу кожен охочий мав змогу протестувати інтернет зі швидкістю до шістдесяти трьох мегабіт на секунду в спеціальній хай-тек зоні. Офіційний запуск три G плюс від Life відбувся символічним натисканням кнопки.
Three, two, one, go!
Один з тих, хто дав старт сучасній технології, був перший космонавт України Леонід Каденюк.
Я брав участь у випробуваннях літаків-винищувачів третього покоління, а тепер беру участь у створенні третього покоління зв'язку. Це для мене якось і символічно, і думаю, що це так воно і має бути.
На великому екрані гостям заходу продемонстрували інноваційний кліп гурту «Шпилясті кобзарі», який був створений за допомогою швидкісного інтернету три G від Life. Учасники колективу, одночасно перебуваючи на головних площах Києва, Одеси, Львова та Дніпропетровська, виконали спільну композицію по відеозв'язку. Ще одним музичним подарунком для усіх відвідувачів став виступ хедлайнера події Джамали.
One, two, three.